Вулицю Любецьку у Чернігові поки не перекриватимуть. Раніше управління ЖКГ міської ради планувало обмежити рух транспорту на ділянці від Мазепи до Ріпкінської з 1 березня до 31 серпня. Але наразі схема перекриття вулиці ще не узгоджена з поліцією та іншими службами. Нагадаємо, на цьому відрізку планується масштабна заміна водогону.
Це чавунний водопровід діаметром 200 мм. Його передбачається замінити на водопровід з поліетилену діаметром 350 мм. Довжина водопроводу 1200 метрів. Загалом у нас всі великі проекти в місті виконуються комплексно, тобто після реконструкції підземних мереж відбувається відновлення покриття дороги, пішохідних частин. Тому на цій вулиці також передбачаються подібні роботи.
Дорожнє покриття на Любецькій зношене і давно потребує заміни, а водопровід, який пролягає під вулицею, був прокладений у 70-х роках минулого століття. Він живить значну частину Новозаводського району Чернігова, як приватний сектор, так і багатоповерхівки. Його мінятимуть на всій довжині вулиці, не тільки на відрізку від Мазепи до Ріпкінської.
Водопровід досить старий, часті аварії були на ньому і визначені як такі, які потребує заміни одним з там перших.
Через відтермінування громадський транспорт, який курсує по Любецькій, поки не мінятиме свої маршрути. Після перекриття тролейбус номер 8 скоротять. Він продовжуватиме рух вулицею Івана Мазепи до проспекту Миру і далі без змін. Автобус номер 29 об'їжджатиме перекриту ділянку через вулицю Мартина Небаби та проспект Миру. А 25 та 26 курсуватимуть через Старобілоуську та Жабинського і далі за звичним маршрутом.